Бюстгальтер польського виробника Kinga, модель одинадцять п'ятдесят шість. Бюстгальтер м'яка чашка, чудова форма для жінок з великими грудьми, дуже зручна, тому що високо закриває груди, близько розташовані чашечки, вони створюють таку гарну форму декольте, збираючи груди ближче до центру. Всередині нееластична мережа, воно добре тримає форму. І саме основне цієї чашки, то що вона зручна, висока і глибока. Дуже гарна і якісна мережа обкриває чашку зовні. Бретельки не відстьобуються, в поясі немає бокової кісточки, пояс гарно прикрашен збоку ще й мереживом. І три ряди гачків в великих розмірах. Чудова, цікава і зручна форма, вона з таким поглибленим ефектом і тому дуже зручна для жінок з пишними формами.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.